Фільм про спортсмена. Фільм почався.
А, де я? Де я появився, не понимаю нічого. А, де я вообще? Мене є одні пушки і все. Я більше нічого не понимаю, як це. Блін, я нічого не знаю нафіг. А.
Це частина напівзомбі апокаліпсис.
Я нічого толком не розумію, що тут робиться. Хоча я згадую. Я згадую, що тут можна робити. А, хоча я згадав. Тут, напевно, треба розвиватись. Або воювати. Я не знаю. Петух проти петуха. Ну, але перше потрібно себе накачати. О, але поблизу зали ніякого я не бачу. Піду шукати зал. Ой, мене щось ХП возобновилось. Я кудись телепортнувся. Странно. Ну добре, буду шукати зал. Може, ось це зал? Ну добре, давайте сюди зайдемо. Так, я вроді сюди знайшов хід. Давайте подивимось, що тут. Ніфіга собі. Я не думав, що в таких залах так красиво. О, а це хто? Ви тренер? Так, що ти хочеш від мене? Я просто хотів би тут позайматися, щоб стати силачем. Ну ти можеш нас потренуватися, а що тобі треба? Да нічого такого, просто потренуватися, накачатися, біцепси покачати, от ті гантелі попіднімаю. Нічого тут, я нічого такого не хочу. Ну добре, проходи. Але спочатку віджимайся. Ну добре. Раз, два, три, чотири, п'ять. А скільки раз? Можеш 10. А, ну добре. Шість, сім. А, я втомився вже. Вісім, дев'ять, 10. Фух, вже все. Тук-тук, все. Давайте покажу, що це за штуки.
Ну добре, а що вони означають? Да означають вони нічого. Вони просто для того, щоб битися. Вони називаються боксерські груші. А, ну добре, можна на них потренуватись? Та можна, можна, тільки на тобі рукавиці. У, дякую, все, я пішов. От ця штука. На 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 на. Пум-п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 ум. А непогано займається. Пум-пум-пум. Пум-пум-пум-пум. Я втомився вже. Все, я не можу. Ну все, блін, я не можу. Можна піти от сюди в спаринги? Да можна, можна. Тільки от сюди не заходи. Ну добре.
І зараз тут виступають новенький та найбільший силач, чемпіон цього залу.
Ти там будь акуратний, бо він чемпіон. Да все добре буде, повірте мені, ви дивіться. Бій! Ала! Нічого собі.
О! І переміг новенький, який вперше зайшов на це тренування. Та через 15 хвилин ми будемо давати йому кубок за хорошу битву.
Хорош, ти його розніс. Я ж казав, що все добре буде. Ну все, через 15 хвилин мені вручать кубок. Молодець. Yes! Yes! Фух. Можна тепер гантелі попіднімаю? Можна. Ой. Дайте рукавиці тільки зніму. Все. Була не була. 10! Все, я побідімав. Молодець. Але тепер ти ще потренуєшся на грушах. Та без проблем. До речі, я просто якраз не знав, що я буду якраз битися на груші, тому я зразу взяв рукавиці, навіть не знаю чи того, тому взяв рукавиці. На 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 Пу-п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 у. Пум, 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 пу-пу-пу-пу-пу, пу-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 пу. Пум, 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 пум. Ого! Ніфіга собі він дає! Дай йому грошу поставлю! То добре, добре. Ну все, можеш далі займатися. Добре. На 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 апперкоту. На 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 на. Я зараз все тут гроші рознесу.
38 років.
Ну все, в мене вже голос лагідніший став. Ой, це якесь закинуте місце, напевно. Не знаю. Давайте десь я припаркуюсь, але не знаю де. Давайте зараз проїжджусь по цьому місту і пошукаю, де можна припаркуватись. Я вже. О! Ух, вижив. Я вже виїхав з того міста, де я саме народився. Давайте я буду жити ось тут. Ну, не знаю. Там вроді казали, що там якась м'ясна свиня чи що. Я не знаю. Треба буде дізнатися. А поки що тут нічого нема. Почекайте. А чому в мене приціл був червоний? Чекайте, я урон не можу наносити? Мені цікаво. Дивно. Що я урон не можу наносити, але там нікого нема. Це якось дивно. До речі, мені тренер залишив на пам'ять рукавиці, щоб, ну, на всякий випадок. Читерство? Добре, пофігу. І на всякий випадок, щоб я не забув, що я туди ходив. Ну добре. Знов чи що? Добре, я тут зараз тут забудую і все. Ну все, я забудував, ще постелив тут такий коврик. Ну добре, вже потрібно забудовувати хату. А ну почекайте, реально можна урон наносити, я не знаю, хто це тут. А, це щось дивне. А, це ріл дивне. О, вона тут стоїть? Тут щось є. Тут щось є, а тепер нема. Не знаю, що це таке.
Значить ти. Добре, зараз буду будувати. Ух, на відео чекати не треба, все вже давно збудоване. Ну добре, і на всякий випадок. У мене тут стоїть калашик. От він. Зараз я його візьму. Ну що, як ви вірите, що в мене є? Добре, поставлю його на місце. О, все. На всякий випадок тут буде стояти, може, хтось ще буде нападати. А я поки що пограю на піаніно. Що це? Що це таке? Тю. О, що це? Іду подивлюсь. Так. Хоп. Хопа! Так. Я вибрався. Треба подивитися, що це. А. Що зі мною таке? Я нічого не пам'ятаю. О! Треба тряпку взяти, щоб це витерти. О, слава Богу, у мене була тряпка. Хто це був? Що це було? Я нічого не пам'ятаю. О, що це було ще? Ай. А. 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 Чуєш? Спокійно, спокійно. Уа!
Ам. А. Стоять! А. Забираємо його. А. Пацани, веземо його. Добре, добре. Зараз привеземо. Так, ми вроді під'їжджаємо до лабораторії, щоб його перетворити. О, куди? Щоб його перетворити в людину. А, добре. Все, забуксуємося біля лікарні. Ну, я маю на увазі, зупинимось. Ну все, ми приїхали. О, добре. Пацани, ми роботу знаємо. Так що нам потрібно його перетворити в людину, бо він взагалі почав усіх вбивати. Добре. Ну, а! Я вже більше не мутирую? Так, ми вас зробили в людину. Я нічого не пам'ятаю. Чому? Чому я нічого не пам'ятаю? Того, що вас вкусили перед тим, як ви вийшли подивитися, що це мутирувало. А, ну добре.
А на цьому фільм підходить до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте, якщо вам сподобався цей фільм. А фільм підходить до кінця.